У Іспанії оголосили триденний день жалоби за загиблими унаслідок руйнівних повеней. На сьогодні відомо про сто п'ятдесят вісім загиблих. Сотні людей отримали травми. Підтоплені метро, тисячі будинків, пошкоджені автомобілі. Людей попереджали про можливі зливи, але вода хлинула настільки миттєво, що люди не встигали сховатися. Протягом доби випала річна норма опадів. У містах, де стихія вирувала найбільше, досі тривають відновлювальні роботи. Більше про наслідки повені розповість Halyna Fedorchenko. Галино, вітаю. Яка зараз ситуація у регіоні, як відновлюються місцеві?
Анастасія, вітаю. На жаль, збільшується кількість загиблих. Ще досі десятки людей наразі вони вважаються зниклими безвісти, пошукові роботи тривають. Вже збільшується кількість солдатів з відділу швидкого реагування, і їх вже тисяча сімсот усувають наслідки. Стихія, на жаль, не вщухла. Вчора ураган Дана перемістився північніше від по Валенсійському регіону у місто Кастейон. Саме зараз Кастейон ви бачили на екрані ці кадри з містечка. Бачите, наскільки швидкий потік все зносив на своєму шляху. Досі відрізані маленькі містечка, які постраждали два дні тому в Валенсійському регіоні, які були в епіцентрі е, е, цього наводнення, і е, дороги досі перекриті, там працює спецтехніка, людей не пускають. Люди з цих зруйнованих містечок виходили пішки до безпечних місць, тому що там все зруйновано, немає води, е, немає магазинів зруйновані, е, для того, щоб бути в безпеці, пішки виходили. І так само і залізничне сполучення наразі відсутні, не тільки швидкісні поїзди до Мадриду і Барселони всі відмінені, людям повертають квитки, але й по провінції Валенсія електрички також поки що відомо, що до дванадцятого-тринадцятого листопада вони не будуть курсувати. Метро досі також не функціонує, вже повідомляють, що дуже велике руйнування, два-три місяці потрібно буде на відновлення. Найбільше зруйновані лінії, які сполучають Валенсію з південними містечками, саме вони опинилися у поблизу наводнення, в епіцентрі паводку, і навіть не прогнозують, коли ці лінії зможуть відремонтувати. Також ажіотаж спостерігається, досі спостерігався вчора в магазинах, одразу з полиць викуповували питну воду, після обіду вже спустошили полиці з овочами та м'ясом. До того ж сьогодні в Іспанії свято національне, День всіх святих, і продуктові магазини ще й закриті. То вчора Досить дуже багато було людей в магазинах, і у них паніка, бо вони не розуміють, чого їм очікувати і надалі. Нам відомо і про українські родини, які опинилися в епіцентрі стихії. Одна з них вже звернулася до волонтерів. Українська спільнота збирає їм кошти. Люди ночували у воді, їхнє житло повністю було затоплене, і вони з труднощем вибиралися. І вони евакуюються в Аліканте, їм потрібні гроші і на житло, і на речі. Також українці, звичайно, підтримують іспанських друзів, іспанські родини, дізнаються, як вони збирають допомогу по містам Валенсійського округу. Відкриті пункти збору гуманітарної допомоги, пункти, де можна переночувати. До того долучилися і готелі. Вони також приймають людей, які зараз без даху над головою. Стихія, на жаль, не вщухає, і ураган Дана зараз перемістився сьогодні у Андалусію. Такі невтішні, на жаль, новини з Іспанії. Ми намагаємося допомогти чим можемо. Люди і розбирають завали, молодь йде розбирати завали. І просто це показано, що ніхто не був готовий до такої катастрофи. Ні люди, ні влада. Анастасія, передаю тобі слово.
Галина, дякую за інформацію, за таке розлоге включення. Нагадаю, що з нами була Halyna Fedorchenko із Валенсії, де четвертий день вирує негоди. А далі.